З власного досвіду, а не з теорії.
П'ять основних причин блокування після двох днів використання Vinted без причини. Просто заблокували назавжди, я не старалась відновити цей аккаунт.
Технічні проблеми. Кошти, які ви вклали в рекламу для оголошень чи для шафи, вони, звичайно, згорають, вони їх вам ніколи не повертають, і ви починаєте все заново.
Початком кінця, бо я розумію, що далі піде на тридцять днів і блокування назавжди. Цього не уникнути, якщо ви не Vinted Pro.
Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт! Вітаємо на каналі Domkovych Project.
В сьогоднішньому відео ми хочемо поговорити з вами про помилки, через які найчастіше блокують на Vinted.
Що ще закрию, бо мене там щось мішає.
Так як ми продаємо вже багато років на Vinted, тому будемо говорити з власного досвіду, а не з теорії.
В цьому відео ви дізнаєтесь про п'ять причин, п'ять основних причин блокування, але перед цим хочу вам розказати, як взагалі відбувається, наскільки буває блокування, за що це блокування відбувається. Почнемо з попередження. Vinted зазвичай попереджує. Звісно, мене одного разу заблокували за після двох днів використання Vinted без причини. Просто заблокували назавжди, я не старалась відновити цей аккаунт. Але зазвичай Vinted попереджає. Це одне, два або три попередження про блокування. Попередження про блокування відбувається зазвичай через якусь таку дрібничку, наприклад, неправильно, некоректно вказану фірму. Коли ви написали, що це вінтаж, але на фотографії додали навіть якусь вінтажну, давно всіма забуту марку, якої немає на Vinted, Vinted це рахує як порушення і е, може вам пригрозити, видалити публікацію через таку дрібничку. Також через некоректно вказаний розмір, коли на фотографіях видніється один розмір, а ви вказали інший. Або через повторне використання однієї фотографії також Vinted може надіслати попередження про блокування.
І також, коли, наприклад, в описі або в хештегах якісь слова, які не сподобались Vinted, наприклад, там, ем, які означають іншу марку, якусь популярну, так, вони теж можуть це врахувати як підозру, і тому також можуть вам прислати таке повідомлення попередження. Після того, як вам приходять такі попередження, буває, можливо, один, можливо, три, і після цього вже йде блокування. Блокування йде на сім днів. Перше блокування зазвичай, звичайно, якщо це якесь дуже грубе порушення, Vinted може заблокувати вас одразу назавжди. Але зазвичай такий лайт – це сім днів.
Після цих сім днів блокування зазвичай ваш аккаунт просто робиться нульовим, активність, звичайно, впаде, і будьте готові до того, що починаєте все заново. Тобто кошти, які ви вклали в рекламу для оголошень чи для шафи, вони, звичайно, згорають, вони їх вам ніколи не повертають, і ви починаєте все заново. Да.
Аккаунт опиняється під загрозою.
І його будуть контролювати набагато частіше, перевіряти усі ваші пости, всі, кожен хештег, назву, підпис і так далі. Тому після цих семи днів вже дуже треба бути акуратними, тому що вони вас реально будуть а, перевіряти набагато-набагато більше, ніж до того, так.
Більше, більше. Насправді цей період, от зараз я заблокована на сім днів, і я його вже починаю називати початком кінця, бо я розумію, що далі піде на тридцять днів і блокування назавжди. Цього не уникнути, якщо ви не Vinted Pro. На жаль. Після того, як вас розблоковують після сім днів, оцей період, що ми вам розказали, може прийти блокування на довший час, це або місяць, це тридцять днів, або два місяці. І після того йде блокування назавжди. На щастя, два рази за всю історію, це ми чотири роки продаємо, так, на Vinted, нам два рази після повного блокування, блокування назавжди, вдалося відновити сторінку, але, на жаль, нашу основну сторінку, де в нас було три тисячі відгуків, відновити всіма силами, погрозами, маніпуляціями в сторону супорту нам не вдалося. Тому, напевне, дев'яносто відсотків, що якщо вас заблокували назавжди, повернути аккаунт не вийде. Така от сумна історія.
По-перше, ти можеш подавати апеляції навіть після семидневного блокування, щоб відстоювати свої права, але зазвичай, коли сім днів, краще їх не рухати, тому що краще зачекати ці сім днів, але коли вже сталося назавжди, я завжди рекомендую подавати апеляцію любими способами і методами, зв'язувати, щоб відстоювати право використовувати свій аккаунт ще раз, і, можливо, отак, як в нас два рази вийшло, вам повезе. Але тут таке. Якщо ви продаєте на Vinted або хочете почати, зараз ми поділимось з вами топ п'ять причин, через які можуть заблокувати ваші аккаунти, щоб ви їх знали і цього не робили.
І перше – це продаж реплік. Vinted насправді дуже суворий в цьому плані. Я не знаю, можливо, є якісь інші платформи, де це допускається, але, але от саме Vinted, вона дуже-дуже жорстко перевіряє речі на автентичність. Дуже важлива порада: якщо ви десь купили, перекупили в когось річ і є хоч трішки сумніву в оригінальності, краще на Vinted не публікувати, знайдіть іншу платформу, де ви зможете цю річ перепродати. На Vinted є команда спеціалістів, куди клієнт після покупки може доплатити і відправити річ, перевірку, де її оглядають. Якщо ця річ не оригінальна, після того, як виявиться, що це фейк, аккаунт може бути заблокований. Або також є дуже багато активних користувачів, які, коли побачать, що ця річ не оригінальна, але продається як оригінал, звісно, вони поскаржаться, і це також є пряма загроза для вашого аккаунту.
Хочу додати, якщо ви навіть напишете в описі «хороша копія» чи «натхненна брендом», це теж Vinted може зарахувати як, як копія, як неоригінальна річ, тому дуже будьте акуратні з тим, що ви пишете, як ви подаєте річ на продаж. Номер два – це кількість акаунтів. Це наше улюблене, тому що Vinted взагалі по правилах е, допускає лише мати один акаунт, або якщо ти про, це один а, особистий, а один, так, один особистий, один професійний.
Один про, один приватний.
Але так як усі люди, які продають, звичайно, використовують, неможливо просто мати один, тому що, щоб себе <laughs> застережити, ти повинен мати більше акаунтів, тому що якщо в тебе відбувається блок на головному, щоб ти не втрачав кошти, так, ти маєш завжди мати якийсь варіант Б.
Ну, ви зрозуміли, так? Є невеличкий секретик, в нас завжди є кілька аккаунтів, тому що, тому що я, ми би вам рекомендували всім е, мати кілька аккаунтів, а як це зробити, невеличкі лайфхаки і секретики. Якщо вам цікаво, можете нам написати про це в коментарях, і ми обов'язково поділимося секретиками в наступних відео, як на Vinted мати кілька аккаунтів, щоб їх одразу не зносили.
І третє, теж дуже важливе, ми отримали блок якраз через цю проблему, причину, це масовий і комерційний продаж. Тому що якщо ти не професійний продавець на Vinted, ти маєш право лише перепродавати свою шафу, якусь невеличку кількість речей і все. В нашому випадку так ми продавали кожного дня велику кількість товару Vinted, без Vinted Pro, так.
Без Vinted Pro.
І Vinted вже зарахував, що ми ведемо бізнес, комерційну діяльність і заблокував нас. Як вони взагалі визначають, що таке комерційна діяльність? Це теж трішки складно, тому що якщо ти гарно фотографуєш на якісному фоні, це вже може рахуватись як комерційна діяльність, тому що ти е, викладаєш занадто гарні фото, робиш занадто гарні описи, в тебе є занадто гарні хештеги, занадто гарний опис е, твоєї шафи, це вже виглядає, наче ти професіонал, і ти робиш це як бізнес. Тому тут, як, як сказати, як повезе, але е, кілька таких лайфхаків від нас – це не публікувати схожі товари, все міксувати, не публікувати все одного розміру, так, якщо у вас є там
Не писати над, над кожним вінтаж, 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 міксувати з, з марками все-таки.
так, е, міксувати з різними фірмами, різними е, розмірами, е, не публікувати новий товар. Якщо у вас є кілька нових товарів, завжди публікуйте ношене, так, в хорошому стані, е, ношене, нове, наприклад, з біркою, так. Має бути завжди а, мікс усіх товарів і щоб були різні описи, різні назви.
Щоб товари були взагалі трішки різні.
Звісно, комерцію Vinted теж може зарахувати те, скільки ви речей публікуєте на день. Ми насправді от на цьому аккаунті були досить активні, це було, ну, напевно, мінімально десять публікацій в день. І я думаю, це теж могло стати причиною для блокування. А ви багато речей відправляєте і багато коштів до вас приходить. Я думаю, це теж можуть після якоїсь суми посчитати, порахувати як саме комерційна діяльність. Так, і четверта така помилка, це, ми вже раніше про це говорили, зараз буде трішки детальніше, це повторювання фотографій, описів і мати якісь шаблони, які ви постійно вставляєте, одне і те ж. Здавалося б, не груба помилка, коли ви публікуєте або випадково додали ще одну фотографію, яка вже раніше була запублікована. Але дуже часто після цього Vinted присилає вам такий, ну, якщо це початок, лист, погрозу на блокування, так? А іноді доходить до блокування. Просто будьте обережними, також старайтеся змінювати напис, щоб вам, у вас не було постійно одного і того напису, щоб у вас не були однакові хештеги під кожним постом. За цим потрібно дивитися, це потрібно контролювати, тому що іноді така, здавалося б, не груба помилка може призвести до блокування.
І остання така дуже важлива порада – це використання V P N і I P-адрес. Дуже важливо не використовувати один I P-адрес з двох або більше аккаунтів. Це такий дуже важливий момент, який треба запам'ятати, ніколи цього не робити, навіть якщо, наприклад, ви там сім'я, родина, проживаєте в одному домі, не використовувати один Wi-Fi, тому що по нашому гіркому досвіду ми дві різні людини, але нас порахували як одну, бо ми використовували один Wi-Fi, уявляєте? І ми їм доказували, що ми різні люди, в нас різні паспорти, аккаунти зареєстровані на двох різних людей, але Vinted вже було не до цього, тому що він побачив один I P-адрес і все. І також використання V P N, наскільки я знаю, що теж у них є методи відстеження V P N, і V P N використовувати заборонено, але багато людей, у котрих є кілька аккаунтів, використовують, наприклад, один, один з них через V P N. Тому теж треба дуже акуратно з цим V P N бути. Якщо ви вже хочете його використовувати, будьте обережні і майте на увазі, що він це теж може відстежити.
Так, я думаю, ми будемо закінчувати. Трішечки невеличка вставочка про те, чому мене зараз заблокували на сім днів. Це була така причина, яку я зовсім не очікувала. Е, я запублікувала топ, верх якого був прозорий, і вони подумали, що я публікую щось дуже відвертого характеру, і за це мене заблокували. Ось так, ось така історія.
Я, я хочу додати, що зазвичай, коли ви публікуєте якісь речі, які здаються дуже е, від, відкритого, Так, непристойного характеру, ду, зазвичай, напевно, дев'яносто відсотків на е, цю публікацію пожалілась інша людина.
Відкритими і
Тобто інакший е, користувач, він, е, не знаю, йому щось не сподобалось на цьому фото, і він просто на вас подав скаргу, і після скарги, звичайно, він тут дуже добре перевіряє. От, тому я думаю, на тебе пожалілись, поскаржились. Але таке теж буває, тому треба бути дуже дружніми, це теж дуже важлива порада. Ніколи не вступайте в конфлікти, бо є дуже злі люди, які, які кидають скарги, так.
Багато злих людей, так.
Тому ми не ділимось усіма нашими акаунтами також, щоб себе берегти.
Вберегти.
<laughs> От, що ще? Певно, все.
Я думаю, що так, що це відео ми будемо закінчувати, і вам хочемо подякувати за перегляд. Я сподіваюся, що було досить інформативно і корисно. Поділились такими основними порадами, як вберегти свій аккаунт від блокування. Це насправді таке, знаєте, це тільки вершина айсберга, так? Дуже багато є ще всяких секретиків, всяких підказочок, але ось це такі основні. Якщо є якісь запитання, не знаю, можливо, у вас є якісь поради, якісь цікаві історії про Vinted, напишіть нам в коментарях, ми радо будемо читати, тому що в нас новий канал і ми плануємо його активно вести, заводити дружню аудиторію, з якою будемо ділитися досвідом і читати про ваш досвід.
Якщо є у вас якісь теми, які ви хочете, щоб ми обговорили, тому теж ми будемо дуже раді це прочитати. І також можете поділитись своїм акаунтом на Vinted і давайте фоловити один одного. Це буде досить цікаво. От, на цьому все.
Так, клас. Супер.
Дякуємо за перегляд.
Всім па-па!